Слідчий.
Літвін, Корженка.
Судове засідання проводиться в режимі відеоконференції.
Корженка ініціали? Депо. Мгм. Дякую. Запитання до Олександра Володимировича. Олександр Володимирович, ви нас бачите, чуєте?
Чую, бачу.
Добре, ми вас теж бачимо, чуємо, починаємо. Е, оголошено, е, так, оголошено склад суду. Головуючий Завгородній та секретарі е, Карапетян з участю Літвін, Корженка. Відводів самовідводів немає?
Ні, немає.
Немає. Е, На запитання суду відповідає Олександр Володимирович. Олександр Володимирович, ви неодноразово е, вам е, повідомлялись про права. Ви бажаєте, щоб я їх зачитав повністю, чи достатньо того, що ви е, в минул, е, ну, знаєте, не знаєте, доповідати?
М, Давайте пропустимо.
Е, Давайте що?
Не будемо сьогодні.
Я не, не буду. Е, Олександр Володимирович знає права, е, тому е, м, добре, у вас е, по правам клопотання є?
М, Так, включіть пряму, будь ласка, трансляцію.
Ставиться на обговорення клопотання про е, пряму трансляцію. Думка з цього приводу прокурора. Е, е, Слідчий суддя на місці ухвалив відмовити в задоволенні клопотання, оскільки е, відсутня доцільність, у нас таємниця досудового розслідування. Крім того, е, засідання фіксується аудіо-відеозапис, технічні записи і, е, е, і також е, за допомогою відеоконференц-зв'язку. Потреби такої не існує наразі. Доповідається матеріали скарги. З підстав, визначених у скарзі, просять е, просять протягом а, розглянути та винести мотивоване рішення, зобов'язати слідчого виконати свої посадові обов'язки, розглянути, винести мотивоване рішення по моїм клопотанням. Е, Олександр Володимирович, скаргу підтримуєте, змін доповнень не маєте?
М, Так, підтримую повністю.
Е, Прокурор.
Заперечую проти задоволення скарги.
Е, Пояснення Олександра Володимировича.
М, Справа в тому, що бездіяльність слідчого полягає в тому, що є кримінальне провадження, в якому нічого не робиться. Коли я звертаюсь до нього е, з питанням про стан справи і відповідь, що е, розслідування триває, мене абсолютно не влаштовує. Тому Слідчий Д Б Р умисно затягує, вже всі процесуальні строки у нас порушені, справа не розслідується, в справі є всі докази, щоб пред'явити звинувачення певним особам, але на даний момент ні прокуратура, ні Д Б Р в цьому не зацікавлені. Тобто хтось має з цього фінансовий зиск. Ну, мене цікавить, коли це закінчиться і коли в нашій країні щось зміниться. Хай розкаже нам прокурор, раз він прийшов.
Пояснення прокурора.
Е, Шановний суд, е, були аналогічні скарги Літвіна е, по одному із кримінальних проваджень, яке Д Б Р слідує або одинадцять нуль вісім шістдесят, і де він також оскаржував е, рішення, прийняте за його клопотаннями. Йому роз'яснювалося, що К П К передбачає е, єдиний порядок е, щодо клопотань, в тому числі клопотань про ознайомлення е, будь-яких електронних е, шляхів ознайомлення або іншого не передбачено. Тобто заявник е, має право звернутися до слідчого в розпорядженні якому знаходиться матеріал кримінального провадження з клопотанням про ознайомлення, і слідчий е, має задовольнити таке клопотання е, і ознайомити, пред'явити йому е, матеріали кримінального провадження, крім тих, які на даному етапі досудового слідства він вважає недоцільним. І таким чином він може особисто ознайомитись. Е, Тому йому необхідно, йому роз'яснило, що необхідно е, звернутися до слідчого. І е, решта клопотань частково були задоволені, чи- частково відмовлялись з приводу допиту свідків, е, саме тих, які вже були допитані. Тому немає підстав для задоволення таких скарг.
Запитання у Олександра Володимировича до е, прокурора є?
Так. Так, в мене ж основне питання залишилось ним не розкрите. Коли будуть пред'явлені звинувачення особам в даному кримінальному провадженні? Скільки ще буде тривати, скільки буде цей прокурор отримувати зарплату, слідчий Д Б Р і всі інші? Скільки буду я нерви мотати, звертатися до слідчого судді? Коли це буде закінчено? Може сказати прокурор, що ми в такі-то терміни, у нас буде наступне клопотання про встановлення процесуальних термінів, але е, я, не маю, не маючи можливості в Олександрії ознайомитися з матеріалами справи, е, слідчий зобов'язаний внести до електронної системи документообігу і надати мені доступ до даних матеріалів. Це дозволяють системні ресурси. І не треба розповідати про збереження таємниці, так як я маю право повністю знайомитися з матеріалами досудового розслідування. І якщо прокурор бажає щотижня зустрічатися, от у нас зараз шість справ в Д Б Р, ми будемо по шість разів на тиждень зустрічатися з прокурором. Якщо йому такий дуже, дуже інтимні такі стосунки, регулярні, то нехай продовжує в тому ж дусі.
Знімається з обговорення питання, е, тому що воно не стосується скарги. Ще є запитання?
Це стосується скарги, відповідь прокурора і слідчого про те, що слідство триває, не є обґрунтованою, мотивованою і так далі.
Оголошується матеріал.
Я зобов'яз... прошу зобов'язати прокурора і слідчого надати обґрунтовану, мотивовану відповідь за моїм клопотанням та надати можливість в електронному вигляді ознайомитись з матеріалами справи.
Оголошується матеріали скарги. Скарга, клопотання, електронне направлення, авторозподіл, ухвала про відкриття, телефонограма, відповідь, відповідь на клопотання, проведення відеоконференції з оголосили матеріали клопотання. На запитання суду відповідає Олександр Володимирович. Олександр Володимирович, інших доказів клопотань доповнень немає, можна перейти до дебатів?
Да, переходимо.
На запитання суду відповідає прокурор. Інших доказів клопотань доповнень немає, можна перейти до дебатів?
Немає, ваша честь, так.
Слідчий суддя на місці ухвалив перейти до дебатів. Виступ в дебатах Олександра Володимировича.
Я буду повторюватись, але слідство протягом двох років в справі дає всі докази, не дає права ні слідчому, ні прокурору мати з цього матеріальну вигоду. Тому я сподіваюся, що слідчий суддя задовольнить моє клопотання надати саме мотивовану відповідь за моїми клопотаннями. В частності, відносно якого зараз розглядається дане провадження. У мене все.
Виступ в дебатах прокурора.
Шановний суд, прошу відмовити, і, е, оскільки навіть не зрозуміла е, мотивація, обґрунтованість. Така відповідь, не така, була розглянута клопотання, надана слідчим відповідь. Е, І в тому числі роз'яснено, що як е, в разі незгоди він має право скаржити. Відповідно до е, кримінально-процесуального законодавства, е, слідчий зобов'язаний розглянути клопотання і, і, і задовольнити його протягом трьох днів. І, е, якщо е, відмовляється, виноситься постанова, копія, яка направляється заявнику. Тобто слідчим вимоги законодавства виконання. І е, а щодо того, що наявні підстави для підозру, ну, це заявник вважає, що наявні підстави. Підстави достатність доказів. Е, В такому разі повідомляється особа про підозру. Е, Слідство вважає, що недостатньо доказів на даний час, тому повідомлення про підозру.
Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати,
Ну, так у мене є репліка.